Mercedes-Benz S-Class. Флагманський корабель і технологічна вершина Mercedes-Benz. Перші представницькі седани марки з'явилися на початку 1950-х років, але офіційно особливий клас, німецькою Sonderklasse, з'явився лише у 1971 році. Саме цей автомобіль прийнято вважати еталоном серед машин люкс-класу. І на сьогоднішній день це не просто розкішний седан, а й об'єкт для наслідування. Автомобіль пропонується як в задньоприводному варіанті, так і з фірмовою системою постійного повного приводу 4MATIC, яка розподіляє крутний момент двигуна між передньою і задньою віссю у співвідношенні 45 до 55. У рух S-клас приводиться одним з семи бензинових моторів об'ємом від 3,5 до 6,2 літра, що пропонують потужність від 272 до 612 кінських сил і крутний момент від 350 до 1000 ньютон-метрів. Крім того, доступні три дизельні мотори потужністю від 150 до 320 кінських сил. Всі двигуни агрегатуються винятково автоматичною коробкою передач. Всі версії Mercedes-Benz S-Class оснащуються пневмопідвіскою Airmatic. Як опція доступна і адаптивна підвіска з активною системою контролю положення кузова та відеокамерою моніторингу стану дорожнього покриття. S-клас доступний як зі стандартною колісною базою, так і подовженою. У першому випадку довжина автомобіля дорівнює 5096 мм, а у версії Long вона сягає 5226 мм.